Доброго дня, шановні слухачі! З вами суддя-спікер Господарського суду Вінницької області Роман Міліціанов. Назва моєї лекції «Розгляд спорів щодо публічних закупівель господарськими судами. Процесуальні питання». При вирішенні спорів в сфері організації та проведення публічних закупівель важливе значення має не застосування матеріальних норм, а також положення процесуального законодавства, вірне встановлення учасників спірних правовідносин, оцінка обставин наявності порушеного права безпосередньо впливає на винесення законних та об'єктивних судових рішень. Тому розробниками навчального курсу приділено увагу процесуальному статусу прокурора під час розгляду відповідних спорів, участі органів місцевого самоврядування, залученню третіх осіб, а також вирішенню інших процедурних питань. Оцінюючи правові підстави участі прокурора під час розгляду спорів в сфері публічних закупівель, необхідно враховувати загальні норми Конституції України, Закону України про прокуратуру, якими врегульовано базові питання представництва органами прокуратури та її посадовими особами інтересів держави. Відповідно до пункту 3 статті 31 прим. 1 Конституції України, прокуратура здійснює представництво інтересів держави в суді у виключних випадках і в порядку, що визначений законом. Питання представництва інтересів держави в суді прокурором врегульовано статтею 23 Закону України про прокуратуру. Процесуальні аспекти участі прокурора визначено спеціальними нормами, а саме частинами 3-5 статті 53 Господарського процесуального кодексу України. Зокрема, у визначених законом випадках прокурор звертається до суду з позовною заявою, бере участь в розгляді справ за його позовами, також може вступити за своєю ініціативою в справу, провадження якій відкрито за позовом іншої особи, а саме до початку розгляду справи по суті. Крім того, подає апеляційну, касаційну скаргу, заяву про перегляд судового рішення за нововиявленими або виключними обставинами. В рамках розгляду судових спорів в сфері публічних закупівель прокурор переважно звертається до суду з метою представництва інтересів держави в особі органів державного фінансового контролю, органів державної влади, міністерств, котрі здійснюють функції органів управління майном, закріпленим на праві повного господарського відання чи оперативного управління за державними підприємствами, органів місцевого самоврядування, об'єднань територіальних громад. Слід зазначити, що захищати інтереси держави повинні насамперед компетентні органи, а не прокурор. Прокурор не повинен вважатися альтернативним суб'єктом звернення до суду і замінювати компетентний орган, який може і бажає захищати інтереси держави. Щоб інтереси держави не залишалися незахищеними, прокурор виконує субсидіарну роль.
замінює в судовому провадженні відповідний компетентний орган, який усупереч вимогам закону не здійснює захисту або робить це неналежно. Тобто, якщо існує орган, який має повноваження захищати відповідні суспільні відносини, то саме він має це робити. В свою чергу, прокурор лише реагує на бездіяльність відповідного органу, що передбачено постановою Великої Палати Верховного Суду від 26 травня 2020 року. Стосовно належних доказів підтвердження представництва, то прокурору достатньо дотриматись порядку, передбаченого статтею 23 Закону України про прокуратуру. Якщо компетентний орган протягом розумного строку після отримання повідомлення самостійно не звернувся до суду з позовом в інтересах держави, то це є достатнім аргументом для підтвердження його бездіяльності. Якщо прокурору відомо причини такого незвернення, він обов'язково повинен зазначити їх в обґрунтуванні підстав для представництва, яке міститься в позові. Але якщо такі причини з'ясувати неможливо, чи такої відповіді взагалі не отримано, то це не є підставою вважати, що звернення прокурора є необґрунтованим. Розумність строку визначається судом з урахуванням того, чи потребували інтереси держави невідкладного захисту. Зокрема, через закінчення перебігу позовної давності чи можливість подальшого відчуження майна, яке незаконно вибуло з власності держави, а також таких чинників, як значимість порушення інтересів держави, можливість настання невідворотних негативних наслідків через бездіяльність компетентного органу, наявність об'єктивних причин, що перешкоджали такому зверненню до суду. Про це йдеться у згаданій мною постанові Великої Палати Верховного Суду. Відповідно до приписів частини 3 статті 53 Господарського процесуального кодексу України, в визначених законом випадках прокурор може вступити за своєю ініціативою в справу, провадження в якій відкрито за позовом іншої особи. Однак наголошую, лише до початку розгляду справи по суті. Отже, відсутні підстави для вступу прокурора в господарську справу на стадії розгляду спору по суті. Крім того, недотримання вимог статті 23 Закону України про прокуратуру, непідтвердження наявності підстав для представництва інтересів держави є достатніми обставинами для відмови судом в задоволенні заяви прокурора по вступ у справу, що врегульовано постановою Касаційного господарського суду України в складі Верховного суду від 11 червня 2020 року. Вступ прокурора в справу та ініціювання перегляду судових рішень є окремими формами представницької діяльності прокурора. При вирішенні питання щодо підстав застосування представницьких повноважень прокурор обирає ту форму представницької діяльності, яка є найбільш ефективною для забезпечення реагування на незаконні судові рішення, що зачіпають інтереси держави. В силу положень частини 6 статті 23 названого закону, під час здійснення представництва інтересів громадянина або держави в суді, прокурор має право в порядку, передбаченому процесуальним законом та законом, що регулює виконавче провадження, зокрема, ініціювати перегляд судових рішень, в тому числі в справі, порушеній за позовом або заявою чи поданням іншої особи.
В цьому разі суд має перевірити дотримання прокурором вимог частини 4 статті 53 Господарського процесуального кодексу України та статті 23 Закону України про прокуратуру. В разі, якщо державний орган або орган місцевого самоврядування діє або приймає рішення всупереч закону та інтересам українського народу, прокурор в такому випадку має право діяти на захист порушених інтересів держави шляхом подання відповідного позову до суду. В цьому випадку прокурор набуватиме статусу самостійного позивача, а органи, які прийняли рішення чи вчинили дії, що, на думку прокурора, порушують інтереси держави, набувають вже статусу відповідача. Орган державної влади або місцевого самоврядування, який порушив права територіальної чи громади прийнятим незаконним рішенням від імені відповідного суб'єкта права, не може в силу відсутності повноважень на захист та не повинен з огляду на відсутність спору з іншим учасником цивільних правовідносин бути позивачем за позовом прокурора, спрямованим на оскарження незаконного рішення цього ж органу та відновлення порушених прав і законних інтересів держави чи територіальної громади. В процесуальному аспекті орган, який прийняв такий акт, не має зацікавленості в задоволенні позовних вимог, відстоюючи правомірність своїх дій, що суперечить правовому статусу позивача. Водночас, доведення правомірності дій, які оспорюються позивачем, забезпечується процесуальними повноваженнями саме відповідача. У категоріях справ щодо визнання недійсності договорів за позовами прокурора, суд, задовольняючи вимогу сторони про повернення переданого за недійсним правочином майна, має також присудити з позивача на користь відповідача одержані за правочином кошти, повернути передане майно. Таке стягнення не є задоволенням окремої позовної вимоги, а є необхідним наслідком визнання недійсним правочину та задоволення вимоги щодо застосування реституції. Інше тлумачення статті 216 Цивільного кодексу України, за якою відповідач має заявити вимогу про повернення йому переданого за недійсним правочином, покладатиме на відповідача непропорційний тягар в вигляді позбавлення майна без повернення відшкодування всього, що інша сторона одержала на виконання недійсного правочину. Розгляд вимоги відповідача в наступному окремому позові також невиправдано поставить його в становище, коли він вже зобов'язаний за судовим рішенням повернути майно. Однак позивач у первинній справі, хоч і має в силу закону обов'язок так само здійснити повернення одержаного ним за правочином, однак такий обов'язок не забезпечений примусом держави і може бути не виконаний без окремого судового рішення. Окрім того, цей підхід не враховує принципу процесуальної економії, оскільки орієнтує відповідачів у такій категорії справ на те, що їм належить ініціювати окреме провадження для розгляду їх вимоги, яка ґрунтуватиметься на обставинах, вже встановлених в розглянутій справі. З приводу подачі позовів в інтересах органів місцевого самоврядування слід враховувати, що на виконання частин 3-5 статті 53 Господарського процесуального кодексу України, якщо прокурор при поданні позовної заяви Обґрунтував неналежне, на його думку, здійснення захисту інтересів держави відповідною радою, яка, за його твердженнями, усвідомлювала порушення інтересів держави та територіальної громади, однак відмовилась вживати заходи, спрямовані на стягнення спірних грошових коштів в судовому порядку, про що повідомила прокурора відповідним листом. Тобто прокурор навів підставу для представництва інтересів держави. І коли він зазначив, що цей позов спрямований на задоволення потреби в відновленні законності при вирішенні суспільно значимого питання розпорядження коштами обласного бюджету, а також вказав, що витрачання цих коштів з порушенням бюджетного законодавства та законодавства про публічні закупівлі порушує права та інтереси територіальної громади, що в свою чергу не відповідає інтересам держави, тобто навів підстави для звернення з позовом. В такому випадку Велика Палата Верховного Суду вважає необґрунтованими висновки суддів про те, що у прокурора відсутні законні підстави при зверненні з цим позовом до суду в інтересах держави в особі відповідної ради, оскільки вони зроблені без належного дослідження обставин, дотримання ним порядку, передбаченого статтею 23 Закону України про прокуратуру, а також без встановлення наявності або відсутності бездіяльності цього органу після отримання такого звернення, що може слугувати достатнім аргументом для підтвердження судом підстав для представництва прокурором інтересів держави в особі відповідної ради. За змістом статей 42, 46, 53, 56 Господарського процесуального кодексу України прокурор, який звертається до суду в інтересах держави, набуває статусу сторони у справі, позивача лише в випадках, передбачених процесуальним законом. Однак, у разі відкриття провадження в справі за поданим ним позовом, він має ті ж права, а саме головне обов'язки, що має позивач, за винятком права укладати мирову угоду. При цьому положеннями статей 123, 129 Господарського процесуального кодексу України визначено загальний порядок розподілу судових витрат між сторонами в справі та іншими учасниками справи, що ґрунтується на засаді обов'язковості відшкодування судових витрат особи, на користь якої ухвалено судове рішення, за рахунок іншої особи, яка в цьому спорі виступає опонентом. Звертаючись із позовом в інтересах держави, прокурор є суб'єктом сплати судового збору та самостійно здійснює права та виконує обов'язки, пов'язані з розподілом судових витрат. Тому на прокурора можливо покласти судові витрати іншої сторони, що передбачено правовим висновком постанови Великої Палати Верховного Суду від 5 жовтня 2022 року. Процесуальна роль прокурора та його участь в спорах, які виникають під час публічних закупівель, є досить істотною та важливою. Водночас органи, уповноважені здійснювати контроль в сфері закупівель, не мають права втручатися в проведення закупівель, що передбачено частиною 4 статті 7 Закону України про публічні закупівлі. Їм забороняється зловживання правами, в тому числі правом на оскарження рішень, дій чи бездіяльності замовника, згідно вимог частини 5 статті 5 відповідного закону.
З огляду на значну кількість судових справ в сфері публічних закупівель, ініційованих органами прокуратури, та розширені з урахуванням наведених мною правових висновків Верховного суду, процесуальні права прокурора з представництвом інтересів держави, територіальних громад в особі органів місцевого самоврядування, доцільно також і на повноваження прокурора поширювати визначені законом України про публічні закупівлі обмеження стосовно втручання у проведення публічних закупівель та заборони зловживання правами з оскарження дій учасників таких процедур. Крім того, дискусійним є питання широкого кола повноважень органів місцевого самоврядування щодо контролю господарської діяльності комунальних підприємств в сфері публічних закупівель, оскільки права учасників та засновників інших господарських товариств не надають права широкого контролю за дотриманням процедур в сфері публічних закупівель. Таким чином, розвиток судової практики з наведених питань можливий в аспекті визначення допустимих меж та форм захисту порушених інтересів держави чи органів місцевого самоврядування, котрі будуть забезпечувати шляхом найменш обтяжливого втручання в процедури публічних закупівель та виконання укладених договорів, дотримання не лише національних, а також європейських стандартів, заснованих на практиці Європейського суду з прав людини. Зокрема, втручання є виправданим, якщо воно здійснюється з метою задоволення суспільного або ж публічного інтересу, за наявності об'єктивної необхідності в формі суспільного, публічного, загального інтересу, який може включати інтерес держави, окремих регіонів, громад чи сфер людської діяльності. Критерій пропорційності передбачає, що втручання в права учасників публічних закупівель буде розглядатися як порушення, якщо не було дотримано справедливої рівноваги, балансу між інтересами держави, суспільства та інтересами особи, яка так чи інакше страждає від втручання. Справедлива рівновага передбачає наявність розумного співвідношення, обґрунтованої пропорційності між метою, що ставиться для досягнення, та засобами, які використовуються. Тобто, при розгляді справ в сфері публічних закупівель повинні застосовуватись Конвенція про захист прав людини основоположних свобод, протоколи до неї, практика Європейського суду з прав людини як джерело права, що також прямо випливає з норм Господарського процесуального кодексу України. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що матеріали стануть вам у нагоді.